Я не можу поки що детально вам сказати, які саме завдання будуть виконувати або вже виконували наші перші літаки F шістнадцять. Не маю права це коментувати, вибачте, будь ласка. Але у будь-якому випадку партнери знають, яка кількість, поки що та кількість, яка є в Україні, поки що ті, та кількість пілотів, які вже навчені, це, цього ще недостатньо. Позитив є в тому, що ми очікуємо додаткових F шістнадцять. Позитив є в тому, що наші хлопці зараз, багато хлопців зараз навчаються. Це позитив. Я маю на увазі, тренуються, ну, різні формати тренування, навчань, різні стадії. Все, над чим ми працюємо, і я дуже вірю, що партнери знайдуть можливість це розширити платформу тренувань і навчання для наших пілотів. Не тільки пілотів, інженерів, хлопці-інженери тощо. Це для нас дуже, дуже важливо. Також ми повинні проробляти ще технічні можливості, і щоб було застосування іншої авіації сусідніх країн проти тих чи інших ракет, які направляються. Так, вони б'ють по Україні, але вони діють у напрямку наших сусідніх партнерів, безумовно, передусім країн Альянсу. І мені здається, що це рішення, воно, напевно, для партнерів складне. Вони вони завжди бояться зайвої ескалації. Ну, ми боремось з цим, будемо працювати над цим. І у нас, я вважаю, є непоганий варіант нашої Ради Україна-НАТО. І ми вже її збирали, якщо ви пам'ятаєте, з точки зору безпеки в морі. І я думаю сьогодні над цим і вже дав завдання відповідним нашим дипломатам працювати з НАТО над тим, щоб була, була така зустріч напрацьована і дата, коли ми можемо проговорити саме це питання. Я думаю, що такої коаліції нам на сьогодні дуже не вистачає, бо це велика відповідальність для однієї країни-сусіду взяти на себе відповідальність і допомагати нам збивати ракети. Хоча я вважаю, що це безумовно треба було зробити і давно. Але я думаю, що є ще такий інструмент, я хочу його спробувати, щоб країни НАТО проговорили з Україною можливості такої невеличкої коаліції країн-сусідів, які будуть збивати ракети ворога.